Вітаю! Сьогодні пропоную зануритись у, ну, таку, знаєте, вічну тему – боротьбу за власну ідентичність. А зробимо це на прикладі трьох, без перебільшення, потужних творів української літератури. Розберемося, як же ж відстоюється оте право бути собою. Поет, кінь і дракон. На перший погляд, ну що в них може бути спільного? Абсолютно нічого, правда ж? А от і ні. Саме це питання і є ключовим для нашого сьогоднішнього розбору. Давайте подивимось, як такі, здавалося б, різні герої насправді розповідають нам одну й ту саму історію. Історію про битву за власне я. Так, отже, що ж їх усіх об'єднує? А об'єднує їх одна, але дуже потужна річ – це вічний конфлікт. Конфлікт між тим, ким ми є всередині, і тим, ким нас хоче бачити суспільство. Цей тиск, знаєте, коли світ намагається загнати всіх у певні рамки під один стандарт. І треба розуміти, це не просто якісь там казочки. Ні, це, по суті, алегорії, такі собі притчі про вічну людську дилему. Кожна з них показує свій шлях, свій вибір. І все це відповідь на одне й те саме випробування – залишитись собою чи підкоритись. Ну що ж, почнімо з першого шляху. Це шлях бунту, шлях непокори. І тут у нас головний герой – поет із давньої казки Лесі Українки. У нього, по суті, єдина зброя проти цілої системи тиранії. І ця зброя – його слово, його мистецтво. І от дивіться, який тут фундаментальний конфлікт. Просто зіткнення двох світів. З одного боку – поет. Для нього найцінніше – це свобода, правда, вільний дух. Оце його багатство. А з іншого – лицар. Для нього головне – влада, землі, титули, все, що можна завоювати силою. Зрозуміло, що їхні світи просто, ну, ніяк не перетинаються. Вони абсолютно несумісні.
А ось це ключова цитата, просто послухайте: «Я щасливий, завжди вільний». Це ж ціла декларація незалежності. Поет ніби каже: так, моє тіло може бути тут, у твоїх володіннях, лицару, але мій дух, мій дух вільний. І це, знаєте, таке багатство, яке неможливо забрати ніякою зброєю, ніякою владою.
І чим усе закінчується? А тим, що саме його пісні, його вільне слово стають іскрою. Тією самою іскрою, що розпалює полум'я повстання проти тиранії. І це ж неймовірна ілюстрація того, що мистецтво – це не просто красиві слова, це реальна, дієва сила, яка може змінювати світ. От так. Гаразд, з поетом розібралися. Тепер переходимо до зовсім іншої битви. Ця битва відбувається не на площах, а глибоко всередині. Це історія про таке, знаєте, дуже людське бажання бути як усі, і про страх, страх виділятися і бути собою.
І щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, варто згадати один термін – алегорія. Бо білий кінь Шептало – це ж не просто тварина. Зовсім ні. Він символ. Символ унікальної, яскравої особистості, яка, ну, якій не пощастило опинитися в сірій масі, в табуні, де всі однакові і де виділятися небезпечно. А тепер давайте просто пройдемося його шляхом крок за кроком. Це справжня драма. Спочатку він щосили намагається приховати свою білизну, свою унікальність. Йому соромно бути не таким, як усі. Потім батіг, біль і втеча. На якусь коротку, неймовірну мить він відчуває, що таке справжня свобода. Він прекрасний. Але ця свобода виявляється самотньою і страшною. І він робить вибір. Повертається і свідомо своїми ж ногами лізе в багнюку, аби тільки знову стати сірим, непомітним, злитися з натовпом. Історія, погодьтеся, трагічна. І, що найгірше, дуже впізнавана. Шептало робить вибір на користь безпеки, а не свободи, на користь приналежності до гурту, а не власної ідентичності. Його вибір він змушує замислитись, а яку ціну ми готові платити за те, щоб нас прийняли, щоб бути частиною чогось.
Ну і нарешті третя історія. І от вона – це просто щось. Вона бере класичну казку, знаєте, про лицарів і драконів, і просто перевертає її з ніг на голову. Разом з нею перевертаються і всі наші уявлення про те, де тут добро, а де зло.
Тож перш ніж підемо далі, давайте одразу поставимо ключове питання: хто ж тут насправді монстр? Подумайте, бо відповідь, скажу я вам, може дуже здивувати. Знайомтесь, дракон Грицько. І він, ну, він руйнує абсолютно всі стереотипи про драконів. Він не їсть м'яса, надає перевагу яблучкам, він читає, він пише вірші. Пустельник, який його знає, каже, що він добрий і ніжний. Це не монстр, це, по суті, душа поета, яка випадково опинилася в тілі дракона.
І знаєте, є ідеальне слово для цієї ситуації – парадокс. Бо дракон Грицько – це і є живий ходячий парадокс. Уявіть собі, втілення добра, ніжності, поезії в образі, який усі звикли вважати абсолютним злом. От вам і парадокс. І от тут починається найтрагічніше. Бо суспільству, тому князівству, потрібен герой. А який же герой без переможеного дракона? І нікого не хвилює, що цей дракон – поет. Є традиція, є очікування. І вони вимагають жертви. І Грицько, розуміючи все це, змушений погодитись, зіграти роль монстра, роль, яка веде його прямо на смерть.
Отже, давайте тепер подивимось на все це разом. Поет, кінь, Дракон. Три, на перший погляд, абсолютно різні історії. Але насправді це три варіації однієї й тієї ж боротьби. Боротьби за право просто бути собою.
І ця таблиця, власне, чудово все підсумовує. Дивіться, поет, його вибір – непохитна свобода, навіть під тиском тирана. Далі Шептало, його вибір – свідомий конформізм. Він обирає комфорт, але зраджує себе. І нарешті дракон Грицько. Його шлях – це трагічна жертва. Він підкорюється суспільству, яке його просто не здатне зрозуміти.
Непокора, конформізм чи жертва – по суті, це три головні відповіді на тиск світу. І що важливо, кожна з них має свою ціну. Тут немає легких шляхів, немає правильних чи неправильних рішень без наслідків. І саме тому ці історії, вони не старіють, вони вічні.
І зрештою, всі ці історії залишають нас з одним, але дуже важливим питанням. Кожен з нас відчуває цей тиск суспільства, так чи інакше. То що ж такого є в нас, у нашій особистості, що варто відстоювати попри все? За що варто боротися до кінця? Це, мабуть, і є те головне питання, яке кожен має поставити собі сам, і відповідь на нього не з легких.